Ось ми говоримо, що Китай у війні Росії проти України, як, наприклад, США чи Євросоюз, стали на нашу сторону. Він на якусь зі сторін чітко, скажімо, свої позиції не заявив, що він когось підтримує, когось не підтримує. А як ви думаєте, де буде та лінія, доки Китай буде так грати? Ні вашим, ні нашим.
Китай насправді не зацікавлений в поразці Путіна, йому Путін потрібен. Путін поки що потрібен як васал через ресурси, через те, що Китай через Росію тестує червоні лінії Заходу. От буквально пару днів тому генеральний директор ЦРУ Білл Бернс сказав, що в Китаї хочуть до 27-го року підготуватися, ну, щонайменше підготуватися військовим шляхом до вторгнення до Тайваню. І зараз, насправді, тиснути чужими руками на Захід – це якраз класична китайська ментальність. Тому Китай буде намагатися тиснути на Путіна, щоб не було масованої ескалації, щоб не було остаточної дестабілізації ринків. Але буде і далі намагатися грати руками Путіна проти нас, як частини Заходу. І Заходу взагалом, оскільки ми для китайської точки зору, я вже казав, це такий дуже-дуже крутий європейський В'єтнам. Вони так само це і розуміють, вони неодноразово це мені казали. І це насправді визнання. От китайці дуже-дуже рідко когось починають поважати. От повага з боку Китаю, вона насправді багато чого варта. І я абсолютно впевнений, що в перспективі Китай дуже захоче зайти до нас на процес відбудови, а точніше трансформації країни. І це буде насправді дуже цікава логіка. А чи зможе це зробити Китай, за яких умов, як буде гратися лінія з гарантіями безпеки і так далі. Оце одне з найкрутіших геополітичних питань майбутнього.
Ось раз ми про це говоримо, пам'ятаємо всі цю нещодавну зустріч в Самарканді, і після неї в одному із китайських...
Маєте на увазі саміт Шанхайської організації, да?
Так, в одному із китайських видань засновник Пекінського центру Китаю глобалізації зазначає, що у Китаю є зараз найкращі можливості, щоб, буквально зацитую, щоб покінчити з війною в Україні через переговори. І газета навіть говорить про те, що ці можливості кращі, ніж у Ердогана. І в ООН після цього представник Китаю закликав до політичних переговорів вирішення українського питання. Чи може Китай виконати роль ось такого переговорника? І якщо ви це бачите, в чому Китай кращий, скажімо, за інші країни в питанні переговорів?
Саме тому, що Путін і російський режим критично залежать від Китаю. Китай може виставити червоні лінії, в тому числі в сенсі використання зброї масового знищення, зокрема ядерної зброї, оскільки Китаю це категорично невигідно. Я вже сказав, якщо ядерну зброю використати один раз, то вона в світі буде майже у кожного, а в Азії у всіх буде, якщо не завтра, то післязавтра. А другий момент, Китай може сказати, ну, врешті-решт, це ескалація цін на ринках. Це нафта, це газ, це продовольство. А як ви пам'ятаєте, всі революції в Китаї починалися не з боротьби за свободу, а з цін на їжу, на продовольство. Якщо ціни зростають, то люди насправді незадоволені, і тоді нас буде тиск на керівництво Китаю. І я думаю, що Китай реально може говорити з американцями про спільний тиск на Росію. І я вважаю, що це буде найкращим варіантом для майбутнього. Домовитись буде дуже непросто. Тут потрібно прямим текстом це казати, але це можливо.
І Китай набагато сильніший гравець у цьому питанні, ніж Туреччина, яка нас на початку нам видавалося, що вона там багато чого вирішує.
Ну, Ердоган хоче бути унікальним посередником між Заходом і Росією. Він і зараз буде це нам робити. У нього вибори дуже непрості майбутнього року, президентські. І він хоче стати самостійним геополітичним гравцем і в ісламському світі, і в тюркомовному світі. Але Китай, звісно, крутіший. Те, що скаже Китай, і те, що скажуть Сполучені Штати, це перша ліга. Росія вже з першої ліги вилетіла остаточно. Це вже на 100% зрозуміло.
Чи бачите ви вже якісь кроки до цих переговорів, можливо, майбутніх, якусь підготовку?
Все це буде відбуватися не публічно. Ну, звичайно, Сполучені Штати казали і казали публічно, що вони розмовляють з Китаєм, щоб Китай, відповідно, передавав сигнали Путіну. Але більше ми нічого не почуємо. Все, що буде відбуватися між Заходом і Китаєм, буде відбуватися не публічно. Ну, розмови між Байденом і Сі, розмови між Макроном і Сі, ви про них знаєте. Але <laughs> що який зміст цих розмов ніколи не буде розголошуватись. І це насправді навіть добре для таких переговорів.
Якщо там говорити навіть прямим текстом, ви вірите в те, що Китай таки зможе втихомирити Росію?
Я вірю, що Китай в якийсь момент може виставити Путіну червоні лінії. Китай буде намагатися шукати вихід для Путіна, щоб випустити його з глухого кута.
І це насправді непростий виклик для нас. Але тим не менше Китай може обмежити Путіна в його діях, зокрема у використанні зброї масового знищення. Тобто це насправді предмет дуже непростих переговорів. І тут є декілька ліній.
От ми говоримо про переговори, говоримо про багато сторін, які вирішують наше питання. Яка роль України в всій цій площині переговорній? Україна теж...
Перша роль, оскільки наша війна з Росією – це трансформація всього світу.
Так, але все інтерв'ю ми говоримо, що Росія вирішить з Китаєм, що Китай з Росією, що Китай з Америкою, а ніде не звучала Україна. Україна от бере пряму участь у переговорах.
А без нас взагалі неможливі будь-які рішення. Нам неможливо їх надягти на голову. І я казав, що ця повага Китаю, а от вони завзяті, але малі. Круті, але готові йти до кінця. Китайці в своїй ментальності теж розуміють, що нам на голову якесь рішення надягти не можна. І будь-які варіанти, вони так або інакше мають бути не просто <laughs> обговорені з нами, вони мають бути погоджені. І друге, що зрозуміли в Китаї, це я знаю із своїх джерел, що це про українців, це про відчуття людей, що вони борються за своє існування. І китайці мають свою історію цивілізації, вони мудрі люди. І вони розуміють, що будь-які компроміси не можуть бути за чийсь рахунок, інакше вони ніколи не спрацюють. Тому, звичайно, ми <laughs> маємо перше і центральне місце в будь-яких переговорах. Те, що буде відбуватися дуже багато розмов навколо, це американці, китайці, це Європа, Китай, це 100%, але тим не менше без нас нічого не буде.